двадцять шосте липня, Київська область. Окуліровка в крону абрикоса, от така от невеличка. І от такі от маємо сигналки Роял Маджестик. Вирішив зняти. Ну, він вже м'якенький, в принципі. Але ось цей плід вже почав псуватись. Мене тиждень не було вдома. І знімаємо і інший. Цей ціленький. Зараз зважимо, продегустуємо. Скуштував надпорченого. Смак супер, кислинки майже немає, але ще трішки хрустить. Дякую за увагу.